Вітаю вас, Перший міський телеканал продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. Вітаю всіх, хто до нас приєднався, і дякую за те, що ви з нами. Найближчі двадцять дві хвилини в нашій студії дуже цікавий гість і така ж цікава розмова, бо Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, сьогодні у наших гостях. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час сьогодні заїхати на наш ефір, порозмовляти про українську мову, про українську культуру, про сьогодення, про майбутнє. І взагалі-то хочеться почати розмову з того року, який ми переживаємо вже з вами. Більше вже року ми живемо у ситуації, коли війна. Дуже багато людей кажуть, а давайте не будемо займатися нічим іншим, давайте після перемоги і так далі. Але ж це величезний шанс побудувати ту країну, якою ми, до якої ми всі мріємо, яку ми хочемо бачити. Як цей рік, з вашої точки зору, особливо на півдні України, а, змінив нас? І чи дійсно він змінив українців, живучих, які тут, в Одесі, які свого часу кричали «только русский язык» і так далі? Чи змінилися ми, з вашої точки зору?
В надзвичайно складних, важких, кривавих умовах утверджується українська держава як соборна, демократична, цивілізована, е, така, що задає тон усьому світові. І завдяки Збройним силам України, армії волонтерів, величезній підтримці з боку наших західних партнерів. Але найголовніша зміна, яка відбувається сьогодні, це на, на рівні зміни і вдосконалення світоглядних позицій, це утвердження таких цінностних орієнтирів, як ідентичність, такі як культура, а також особливе громадянське ставлення до своєї рідної мови.
Да.
Ми переживаємо з вами процес відродження і української мови в усіх сферах суспільного життя. І незалежно від того, що закон про мову, який набув чинності у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року, вже стільки років визначає обов'язковість застосування державної мови від сфери транспорту, охорони здоров'я, обслуговування, початок роботи таких установ, як Секретаріат уповноваженого захисту державної мови, Національної комісії стандартів державної мови, але фактор війни відіграв одну із найважливіших ролей в тому процесі, що називається утвердження української мови.
Так.
Якщо подивитися на свіжі соціологічні дослідження, які були оприлюднені фондом «Демократичні ініціативи» минулого тижня, то вісімдесят сім відсотків громадян України визнають українську мову рідною.
Угу.
Переважна більшість наших співгромадян спілкується українською мовою, як у обов'язкових для закону сферах, так і вдома. І крім всього іншого, вони максимально активно і чутливо реагують на порушення їхніх прав на отримання інформації та послуг державної мови.
Саме так, да.
І тому кожного разу, коли ми чуємо там ті або інші ситуації, пов'язані з порушенням мовного закону, чи, скажімо, там, в одеській кав'ярні, чи в одному з університетів, чи з боку депутатів місцевої ради, чи, скажімо, в трамваї Одеси, ми говоримо не тільки про сам факт, ми говоримо і про чутливість того, що громадяни набувають у тієї важливої громадянськості, тобто чутливості, гідності за те, що складає основу нашої ідентичності.
Угу. Угу.
Мова – це один із ключових маркерів нашої, нашої ідентичності. І боротьба на всіх фронтах – це в тому числі і за те, щоб ми мали можливість спілкуватися українською мовою, читати книжки, отримувати корисну інформацію про надзвичайно важливі актуальні питання на фронті, про результати обстрілів, попередження про ракетні атаки і так далі, так далі, так далі.
Да.
Тому українська мова, крім всього іншого, це і маркер свій-чужий. І це підтверджують військові і під час постійних своїх відеозвернень, з окопів, з центрів проведення тієї або іншої підготовки, під час ранкових зведень ми чуємо, що українська мова, захист нашої країни, півдня України – це все, все поруч із тим, що називається наша єдність, наша консолідація.
Угу. Ну, дуже часто можна почути, як військові спілкуються там в окопах, да, різними мовами. Там є усіляка мова. Якщо цією мовою можна принизити або підняти дух, або принизити орка, який наступає, мені здається, це абсолютно нормально, особливо коли ти у ситуації такого дуже сильного адреналіну. І, звісно, на відео можна почути, як у спокійній ситуації люди намагаються розмовляти. Навіть якщо вчора ти чуєш, що вчора він не розмовляв українською, він намагається це зробити. Коли йде якийсь бій, то там вже лунає все, що завгодно. А, нібито, щоб воно там полетіло у бік нападника і навіть словом вбити його. Бо ми розуміємо, що зараз дуже тяжка ситуація там, на фронті. І наша задача тут, на вільній більш-менш території, зробити все задля того, щоб українська культура, вона була культурою саме такою, зрозуміти свою історію, хто я такий. І ось, якщо ти не розумієш, хто ти такий, дуже часто ми можемо почути, що оскільки, оскільки ми не знали, хто ми такі, то ми браття, то ми неповноцінні якісь, то ми там окраїна якась і так далі. Поки ми не зрозуміємо, хто ми такі, українці, на, на, на цій планеті, ми не зможемо і поважати себе, і йти далі. І ось зараз, завдяки війні, як би це не звучало, але завдяки війні ми зможемо відповісти собі на це запитання. Хто ми такі, яка наша історія, хто мої батьки, хто мої прадіди, звідки ми тут взялися і так далі. І знов-таки зруйнувати оці от е, е, шори, які нам надягали весь цей час, що ви там, ну хто там, селяни якісь, да які ж ми селяни? У нас така цікава мова, у нас такий а, бекграунд, величезний бекграунд. І коли ми спілкуємося з вашою представницею, з пані Ярославою, вона дуже часто нам каже, що оці цифри, які показують кількість звернень одеситів, а ми зараз, наскільки я розумію, на другому місці по Україні за кількістю звернень, на першому Київ та область, на другому Одеса та область, величезна кількість звернень з приводу порушення мови, вона каже, що це позитивні цифри. Як ви вважаєте, оця кількість людей, які звертаються, це показує, що ми такі погані, ми не розмовляємо українською мовою, порушуємо, чи це показує щось інше?
Перше, на що хотів би відповісти, і звертаюся до ці, з цієї інформації до одеситів в тому числі, якою мовою спілкуються в окопах, якою мовою спілкуються в Генеральному штабі, в командуванні військово-морських сил, ну, звичайно, українською мовою.
Угу.
А знаєте чому?
Так.
Тому що наказ до контрнаступу повинен здійснюватися, і він буде здійснюватися однією мовою – українською.
Угу.
І українська мова зрозуміла і сприйнятна для всіх громадян України, незалежно від їхнього етнічного походження, соціального статусу або віку.
Да.
І українською ми повинні почути слово «перемога». Що стосується статистики за перші два місяці поточного року, близько півтисячі звернень надійшло на нашу адресу. Серед тих сфер, де ми побачили найбільшу кількість порушень, це сфера обслуговування, а також сфера інтернету. Кожна з них набула чинності і запрацювала рік і два тому.
Угу.
Але в структурі тих звернень хочу звернути на один такий компонент. Чому там насправді фігурує столиця і навіщо треба пояснити, що відбувається і на півдні України, зокрема, зокрема в Одесі. Частина інтернет-ресурсів зареєстрована за тими провайдерами, які мають юридичну адресу в місті Києві. І тому, власне, ця статистика вплинула на це все.
Угу.
Але сфера обслуговування в тому числі відзеркалює не скільки концентрацію громадських закладів, скільки чутливість мешканців Києва до тих порушень їхніх прав, які вони фіксують.
Да.
Чи це супермаркет, чи це аптека, чи це відділення банку, чи це пошта, чи це будь-інший заклад, який надає медичні, освітні або правові послуги, але це показник того, що гідність і реакція на дотримання прав конкретного громадянина надзвичайно високі, власне, в столиці.
Угу.
Для порівняння скажу, там, скажімо, на півдні, там Миколаїв, Херсон, це зрозуміло, там в центрі або на сході така статистика менше. Не тому, що там немає порушень, а тому, що немає цієї чутливості до порушення їхніх прав. Чому я кажу про Одесу, і вона друга?
Тому що справді Одеса зараз переживає справжній українськомовний бум.
Угу.
Одесити почали звертати увагу на мову спілкування депутатів, на мову оголошення зупинок в транспорті, на те, як працює світлофор, і це теж проблема, що для людей з вадами зору вони сприймають інформацію на слух, і російська мова їм ріже. Крім всього іншого, це, звичайно, і діяльність там комунальних установ, підприємств, закладів освіти і так далі, так далі, так далі.
Да.
Тому одесити почали на це все активно реагувати, і я це пов'язую із тим, що сьогодні насправді у нас є мій представник уповноваженого захисту державної мови. Ця інституція працює, як мені здається, доволі ефективно, але ми вдосконалюємо цю роботу.
Угу.
Але в контексті тих досліджень, які ми сьогодні оприлюднили разом із Демініціативою, можна сказати, що сорок відсотків мешканців Одеської області пов'язують невисокий рівень володіння державною мовою із недостатністю кількості мовних курсів.
Угу.
Так, на території Одеської області, відповідно до інформації обласної державної адміністрації, ми маємо вісімнадцять локацій. Скажімо, на, фактично на півтора мільйона населення цієї кількості абсолютно недостатньо. Тобто на мільйонне місто десять локацій, ну це, звичайно, крапля в морі.
Ну так.
І навіть не в Чорному морі, а взагалі в морі тих проблем, які насправді є.
Угу.
Бо, скажімо, у нас недостатній доступ до книжок української мови. двадцять вісім відсотків одеситів кажуть, що вони б вдосконалювали би і самостійно, але у них немає доступу до книжок, не тільки до художньої літератури, до словників, до самовчителів, до посібників і так далі, так далі, так далі.
Угу. Да.
Це, звичайно, недостатність української мови у спілкуванні з чужими людьми. сорок три відсотки якраз кажуть і про те, але це не про тільки спілкування на вулиці.
Угу.
Закон не поширюється на приватне спілкування, а якраз на спілкування в сферах, де українська повинна бути обов'язковою. Знову ж таки, транспорт, центр надання адмінпослуг, центр працевлаштування і так далі, так далі, так далі.
Угу. Да-да-да.
І відповідно порушення і необхідність поліпшення мовної ситуації в освітньому процесі, ну і, звичайно, це в кінцевому результаті впливає на спілкування вдома. От, скажімо, чому є порушення там у сфері дошкільної освіти?
Угу.
Тому що недостатній рівень родинного виховання, очевидно, батьки не спілкуються між собою вдома українською, і це, звичайно, впливає на те, якою мовою спілкується дитина у садочку і чи розуміє вона вихователів.
Да.
Жодним чином я не кажу про ті нюанси, які стосуються питань, пов'язаних із національними спільнотами. Так, у нас є закон, і це у нас є закон і про корінні народи.
Угу.
Але наявність громадянства України означає, і це визначено законом про мову, важливість володіння державною мовою, українською мовою тієї країни, де ви мешкаєте, де ви маєте громадянство, національні інтереси якої ви відстоїте. В даному випадку в студії, На лінії зіткнення, звичайно, в школі, в університеті, в лікарні і так далі, так далі, так далі. Найперше, і я пригадую виступ свого колеги по восьмому скликанню Єгора Фірсова, з чим зустрічаються поранені наші військові, коли їх евакуюють до місць надання невідкладної медичної допомоги, вони чують голос лікарів.
Да.
І як тільки вони чують російську мову, у них це викликає абсолютно ну, жахливу, страшну реакцію, тому що у них мова асоціюється з мовою окупанта.
Да.
Тому розмежування свій-чужий на фронті відчувається. Тому для Одеси, яка відчуває на собі обстріли, яка знає, що таке повітряна тривога, величезна кількість підрозділів сформовано, власне, з числа мешканців Одеси і Одеської області, незалежно, знову ж таки, від того, якою мовою вони спілкуються.
Угу.
Але мова для державності, для національної безпеки відіграє надзвичайно важливу роль. І в цьому плані Одеса сьогодні переживає надзвичайно важливий е, період мовного відродження, і це дуже знакова і історична подія.
А що ж зробити, щоб ми змогли пришвидшити цей процес? Ми от спілкуємося дуже часто з людьми, які займаються книжками. Вони кажуть, в Одесі не вистачає книжкових магазинів. Ви кажете, дійсно, людям не вистачає джерел цієї інформації. Люди хочуть читати, а нічого нема. Люди хочуть піти у клуб мовний, а вісімнадцять клубів на мільйонне населення дуже замало. Що робити заради того, або з чого почати, або з чого ви почнете і продовжите цей процес далі, бо я ну, там розумію, що він іде, цей процес. Як можна пришвидшити дізнання одеситів цієї мови, розуміння того, що ця мова не просто вона десь є в законі, а що держава стоїть і дає тобі всі шанси вивчати, і, будь ласка, йди, вивчай.
Звичайно. Я працюю третій рік на посаді уповноваженого захисту державної мови. У мене сьогодні третій візит до міста Одеси за власною ініціативою, але я завжди готовий підтримати будь-які спроби поліпшити мовну ситуацію, чи вона буде в університетському середовищі, це на рівні органів місцевого самоврядування чи органів державної влади.
Угу.
Але хочу сказати, що тільки завдяки співпраці з Максимом Марченком нам вдалося затвердити в грудні двадцять другого року обласну цільову програму розвитку та утвердження української мови на території Одеської області. З попередніми керівниками нам це не вдавалося зробити, але завдяки його наполяганню і розумінню процесів, йому як військовому, людині, яка відчуває і точно знає, що означає державна мова для консолідації південного регіону, нам вдалося це зробити.
Угу.
І за ці три місяці ми почали розширювати мережу мовних курсів, обов'язкова вимога достосування її серед чиновників органів державної влади.
Да.
Це, звичайно, і ті сфери, які відповідають. Це, звичайно, стосується обласних театрів, національної опери і так далі, так далі, так далі.
Да, да.
І ми бачимо, що справді української мови стало більше.
Я зустрічався з міським головою, і сьогодні була зустріч із Павлом Вугельманом.
Угу.
Найближчим часом буде затверджена стратегія розвитку української мови на території міста Одеса. І до кінця року, хочу вірити, буде і міська програма. То, зважаючи на результати соціологічних досліджень, які ми сьогодні оприлюднили, зважаючи на те, який є запит на українську мову серед містян, гостей міста, інвесторів там і так далі, звичайно, мовне середовище треба вдосконалювати. Це і курси для тих, для кого е, домашня мова російська. Це, звичайно, і для тих, хто володіє іноземною мовою, і для них вона є рідна, там грецька, англійська, німецька, французька.
Угу.
І вони представляють іноземні компанії, приїздять до Одеси і сприяють тому, щоб відновлювати об'єкти критичної інфраструктури, допомагати розбудові реабілітаційних центрів, максимально допомагають в реабілітації або в лікуванні наших військовослужбовців там і так далі. Але мовний бар'єр, він зрозумілий, очевидний.
Угу.
Тому його не повинно бути якраз завдяки тому, що повинні бути створювати, повинні бути створені необхідні мови. І третій важливий компонент, треба зрозуміти, в залежності від того, наскільки ми будемо ефективними, дієвими в питаннях регіональної мовної політики, залежить і все інше, що з тим пов'язано, скажімо, і питання деколонізації, дерусифікації, і питання перейменувань і демонтажу пам'ятників, об'єктів, пов'язаних з імперським або з радянським минулим.
Угу.
Хтось, напевно, скаже, що немає прямого зв'язку між мовою спілкування і колишнім пам'ятником Катерині.
Да.
Це прямий зв'язок, тому що це середовище громадянського суспільства на ті речі, які викликають у них обурення, роздратування в умовах повномасштабного вторгнення, а також тих наративів, які століттями нав'язувала країна-окупант і півдню України, і загалом українській державі.
Да.
Тому все це має величезне значення, це дає підвалини і е, підтвердження тому, що і нас, європейці, сприймають як європейський народ, як блискучий приморський край. Одеса завжди була і буде залишатися портовим містом.
Да.
Так само, як Гданськ, так само, як безліч інших європейських міст, які були в числі країн соціалістичного табору. Але завдяки портовим містам відбувалися перевороти, революції, еволюційні речі, які змінювали і регіон, і змінювали, і змінювали країну.
Угу.
Польська солідарність народилася в Гданську, і солідарність у Польщі, вона змінила країну і зробила її однією з найсильніших на теренах Європейського Союзу. І саме Польща сьогодні допомагає чи не найбільше серед інших європейських країн і в частині військового озброєння, і в частині надання медичної допомоги, гуманітарної допомоги, і в частині того, що приймає величезну кількість громадян України у себе на території в різних містах, створює можливі і неможливі умови для навчання, лікування, реабілітації, в тому числі опанування мови.
Саме так, да. Да.
Важливий концепт. Громадяни України, перебуваючи за кордоном, зустрічаються ще з яким бар'єром? Звичайно, з мовним.
Угу.
Там не можна не отримати інформацію, якщо ти не володієш мовою тієї країни. Але якщо ти хочеш продовжити своє перебування, безкоштовні, але обов'язкові мовні курси, і за результатами цього тобі і соціальна допомога, ну і, звичайно, місце для працевлаштування.
Да.
Тому цей концепт він надзвичайно є важливий. Бо ті країни, які ефективно провадять державну мовну політику, вони сьогодні є країнами-членами Є С і НАТО.
Угу.
В той час, коли в Україні десятиліттями казали, мова не важлива і не має значення, якою мовою спілкуватися, а дехто каже, давайте після війни, це не так.
Угу. Да.
Країни Балтії в дев'яності роки, відновивши свою незалежність, прийняли мовні закони одними із перших. Вони пройшли період часу, коли вони мерзли, не було газу, коли у них не було армії, коли не було економіки. Але завдяки тому, що вони визначили для себе євроінтеграційні процеси як ключові і базові, саме вони сьогодні і нам в тому числі допомагають і демонструють всьому світові, що ми сильні, коли єдині.
У нас залишається хвилинка. А, наостанок запитання, яке, яке ну, дуже часто можна почути, і навіть не запитання, а фразу, яку можна почути. Мені соромно говорити українською мовою, бо я її не знаю поки що. Я намагаюся, але мені соромно. Ми чули це від чиновників одеських, які кажуть, я поки що не буду, я от вивчу, а потім почну і, і так далі. Підходьте пізніше. Що ви скажете таким людям? Що робити тим, хто тільки навчається і соромиться розмовляти а, суржиком?
В порівнянні з минулим роком у нас зараз немає фактів порушення мовного закону чиновниками.
Угу.
Торік це були і депутати, і керівники обласних військових адміністрацій, і керівники державних установ там і так далі. Фактор війни, я переконаний, відіграв ключову роль для перегляду своїх ціннісних позицій тих людей, хто ще вчора спілкувалися на державною мовою.
Угу.
Але з іншого боку, якщо ти чиновник, якщо ти приймаєш рішення, якщо ти надаєш інформацію про перебіг подій на фронті, надаєш допомогу військовим там і так далі, ти зобов'язаний, і це визначено законом, спілкуватися, надавати інформацію державною мовою. Для пересічних громадян є десять правил, серед яких почніть спілкуватися, почніть читати, слухати музику, спілкуватися з незнайомими людьми і намагатися спілкуватися і спілкуватися в родинному колі.
Угу.
За цими і багатьма іншими правилами завтрашнє майбутнє. Ми повинні демонструвати приклад не тільки містянам, ми повинні показувати приклад нашим дітям, що мова має значення, мовний фронт він серед ключових, а консолідація суспільства навіть довкола таких, здавалося б, чутливих питань, як застосування державної мови, це запорука нашого успішного майбутнього.
Я хочу подякувати вам за сьогоднішню співбесіду. Якщо у вас буде шанс, приїжджайте до Одеси частіше, будемо спілкуватися. Це дуже приємно. Тож хочу подякувати за, за час. Дякую.
Дякую. Дякую.
Хочу нагадати, що у нас Тарас Кремінь, уповноважений з захисту державної мови, був сьогодні в нашій студії. Українці, тримайтеся, вивчайте українську мову, спілкуйтеся обов'язково. Знайте, що все обов'язково буде мирною, щасливою Україною. Ну і залишайтеся з Першим міським.